Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Toilet Tower, вибачаюсь, в FNAF Tower Defense. Але тут вже вийшла нова обнова. Тут додали Christmas Update, Christmas Event. І, до речі, це перша частина, буде дві. Напевно, може, три. Тут дві нові гри, два нових ексклюзивних юніти, один New Apex, не знаю, що це значить. Вісім нових юнітів загалом. Адвент календар і пофікшені баги. Адвент календар — це круто. Зараз подаруночок заберемо, може. А ні, він через 2 хвилини. Календар. Окей. О, ялинка, яка файна. І що тут? Просто ялиночка. Добре. Це для красоти, там. Тут далі Summon Units, Play Here. Це там завжди було Versus. О, щось нове. А ну, Prize. Corner. А, це то. Coming soon не додали, Coming soon. Індекс. О, що це таке? А, це ігри, які я пройшов, напевно. Не знаю. Окей, виходимо звідси. Unit Workshop, о, Event. Отут, напевно, вже є цей Christmas Event. А чи мене під землею заспав карту. О, тут прянички треба збирати. Комусь Secret Фредді Фазбер випав. Ой, Фростбер. Мені побачилось <laughs> Фредді Фазбер. Там. Вау. Це. О, ексклюзив юніт. Біжимо глянемо. Що тут по ексклюзивках? А, це ж дано. Це і цього юніта дадуть. Не. О. Ого, 3000 пряничків. А не забагато? Це дуже. А, це тут ялинка, напевно. Там. Skip day. А skip all скільки? Просто цікаво. О, що 500. О, дадуть 5 отаких. Треба буде кожен день заходити. Буду кожен день заходити. Відео я сумніваюся, що я зможу зняти, але буду старатись знімати часто. Exclusive Summon або Christmas Pass глянемо, що тут є. Просто. О, Ice Queen. Але де тут дивитись?
Не знаю, чи нам зверху дають. Верхні нам дають чи нижні. Напевно, нижні дають. Нижні подаруночки. О, 4 тих Corrupted Present. Окей. Давайте можемо посумонити юнітів. Нових. Apex. О. А, це дуже крутий типу юніт. Ну, давайте покрутим. Auto delete ніякий не ставимо. Щось може випасти круте? Це що? Mythic! Опа. А, це 9 зразу. Epic, окей. Ну, Epic. Mythic. Mythic. Epic. Окей, може, щось ще крутіше за міфіка. Давай Nightmare зараз таке, та? Чи яке там. Але гарно відкривається так. Present Boy. Present Boy. Все епіки. Ще Present Boy. Ого. А, все 9. Mythic. 3, а, 30%. От, Secret би хотілося. Epic можна auto delete, Mystic. Mythic не треба. А ну давайте глянемо, що в них там по силі. Такий місь. А де той mythic? Аво. 300. Фу, о, вона прикольна. Прикольніша, ніж ця в рази. Цю ми натискаємо Unequip. І цю Equip. А це що у нас тут у неї? Splash. О, теж непогано, але cooldown дуже великий. Окей, давайте ще повідкриваємо. Мені сподобалось. Я надію, що нам. Ну, Mythical. Ай, хай випадає Mythic. Epic. Ну я дуже хочу, дайте мені я там Secret хоча б вже. Ну, це не хоча б, це треба дуже. Щоб мені фартануло, щоб мені він випав, але можливо, мені так фартане. Від тих present boy їв я буду, я не знаю, продавати, делейтнути. Бо їх тут. А, вони ж самі авто той мають видалятись, та я ж поставив. І зараз глянемо, чи вони видаляються. Ні, мене в клан хтось запрошує, ні. Я ще не хочу. Ні, мене. Окей, все видалилось, добре.
900, Summon 10, ще 10. Раз. Present. Два. О, mythic. Три epic. Чотири epic. П'ять mythic. Ще раз mythic. А отут Secret Reindeer. Тобто мені ж не дали ніякого Wizard Bonnie. А ну зараз глянемо. Я не роз... Ого! Мені дали секрет. Воно наперед написало. Йо. 14 тисяч. 100. Так воно слабеньке. Ть. Воно дуже слабеньке. А я думав, воно якесь крутезне. Капець. Ну. Окей, ну воно хоча б трохи більш-менш рідкісне. І таке дорожезне секрет. Ну хай буде. Окей, нічого страшного. Ще сім можна відкрити. Epic! Та ви що? Я такий везучий. Ні, ну секрет це звичайно круто, але він якийсь такий собі той секрет, дуже дорогий і слабенький. Ну, але все одно вибили. О, mythic ще один. Mythic це добре. Mythic вона крутіша від секрета того. Мені якби Apex випав. Ну там шанс 0.005. Це дуже малий шанс. Тут 4 людини підряд отримало того Rain Wizard. Mythic, окей. І. А, все, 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 не можна. А ну, давайте заберемо подаруночки. Подарунок 25 коїнів. І їх відкриємо. Item. Це що таке? А, робить shiny unit. Окей, open. Ну, Фредді, окей. Christmas. Ну, що, можна пограти в івент? Я думаю. Затестити, глянути, що тут і як тут. Що це opens in 6 днів.
Окей, давайте в лобі підемо. Простий режим, може, пограємо. Можна буде в Endless піти, як вам такий варіант? Як на мене, прикольний варіант. Давайте так і зробимо зараз. Play here. Просто в Exclusive The King. А ну що тут? Бо я вже не пам'ятаю. Я сюди. А, 200 тисяч, ого. А не забагато. Endless. Йдемо в Endless. Ой, я впав. В соло йдемо. А тут ще навіть shop є якийсь. Так? Ендо. Що це? Я не розумію, що це пише. Окей, там якісь юніти, а це що таке? А, це клани. Давай, тепай мене. Опа, ну, запаркурили. Паркуром. Ой, трошки не вийшло. Чекаємо, поки нас закине. Choose game first, first, first. Ого, які рекорди. А на шостих? 170. Ну. Have 100. Reward. А, за 100 хвиль дадуть отаку штуку, окей. А, я в easy включив. Йо, на що я easy включив? Ну нічого, буде круто. На easy будемо швиденько проходити. 600. Ого, тут якось. Де? Ага. Тут один. А, ой, йома. Щось я туплю, тут три входи, йой. Але тут легко. А, їх тільки по три можна поставити кожного. Окей, поки тут йдуть, але треба буде зараз сюди ставити.
Поставив. І тепер лишається чекати. А, тут 5 входів і один вихід. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут будуть виходити. Давайте пофармимо 1500. І десь тут будемо ставити. Отут. А ну, зараз. А, треба поставити автоскіп єдине. А, автоскіп включений. О, все ми можемо поставити. Поставимо тут. Десь. А це що за чіка? Зомбі Чіка. І ще десь сюди, бо тут тільки я бачу виходять. Сюди тільки одну можна ще поставити, щоб ми швидше проходили. Бо ми тільки 10-ту хвилю зараз будемо починати. Або бос. Смішний бос. Ну, дуже легкий. Ну та, бо я easy наше взяв. Що, ну нічого страшного. Буває. 2000, окей. А, о, нарешті тут же пішли. Ну, я би сказав навіть не нарешті, бо мені це не дуже добре. Але все одно. Ну, тут все захищено, можна не переживати. Але я тут буду викачувати, щоб швидше. Бо тут завжди всі виходять. То так. Зараз за 2000 викачаємо. І буде у нас вона крута. Взагалі вона нанесла 3500 демеджу. Ще 2500 її треба, щоб викачати. А це от скільки нанесла демедж. Нуль. І цей нуль. Ну, цей більше. Цей 1800. А от тут пішли поламані чіки. Ну, або просто можна сказати зомбі-чіки, бо вони такі правильно.
О, за 2500 можна викачати. Все, максимум. Вона на максимумі. Ще одну сюди можна буде поставити зараз. Тільки чекайте. Я хочу глянути на радіус її максимальний. Ну, не дуже великий радіус. О, скільки дали грошей. Викачали, тепер 2500 треба. Зомбі Фредді проходять. Ну, ми їх тут зустрічаємо. А де та пропала? Я її продав, походу. А як? Чого вона зникла? Капець, її десь вкрали. Цигани прийшли і вкрали. Чесно вам кажу. О, цього ренджа велика досить. А, ні. Швиденько ми вбили того тортика. А ну що в нас поки? 400 конів і дві душі. Окей. Ой-ой, тут треба викачувати. Бо інакше буде погано. Та ні, чо, ми справляємося? А, у них мало здоров'я. Окей, ми справимося тут. Цих вот треба викачувати. За 2000. Добре, добре, добре. Чекаємо, чекаємо. Окей. Поки що не важко, 23 хвиль тільки. Тільки вони дуже повільно йдуть. Я хочу. Можна якось. Jump scares. On. Skip summon. Ой, міні-бос. Але тут jumpscare. Думаю, краще вимкнемо. А мені тут як вилити зараз якийсь той. <laughs> Буде весело. Окей, на максимумі. Цього можна викачати, він теж прикольненький.
Що в нас по ревардах не помінялось ніц? Ну та, тут після вбиваття боса тільки дається. Дуже мало грошей дається, мені потрібно більше грошей. Давайте викачаємо. Все, він на максимумі. Тепер цю можна викачати буде, або цю хоча б. Цей теж хай стоїть за 800. Викачаємо. <clears throat> Я думаю, ми будемо виходити, бо це може дуже довго затриматись. І ви пишіть в коментарі, чи ви хочете, щоб я пограв, ну, ще в Endless Mode, зробив відео довге, просто щоб ціле відео ми були в Endless Mode. Ви напишіть, чи ви просто хочете, і я всі коментарі прочитаю. І вас. Ну окей, хай мене боса вже вб'є. Я всіх продаю, щоб вони всі доходили вже і все. Ну, ми могли хоч 100 хвиль пройти, як мінімум. Ну, вже ми багато всього отримали, все, хай доходять. Все, доходіть. Ну що ж, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!